Розпаковка! А сума чеку буде, як завжди, в кінці відео. Почнемо з найбільшого пакету і з найголовнішого. Самий неочікуваний момент. Туалетний папір закінчився, тому запасаємось. Захотілось мені ось такого печива. Я 100 років його не їла, але це, якщо не помиляюсь, пісочне, в цукровій пудрі. Коротше, це дуже смачно, і воно ще було по знижці. Коротше, доля. Паперові рушники, багет, чіпсики. Ось такі два свиних стейки взяла. Креветки, дуже давно їх не їла, вони були по акції. Я думаю, ну зроблю тоді пасту з креветками. Ще туалетний папір, тільки вологий. Давно не їла лікарську ковбасу, взяла ось трошечки себе задовільнити. Дві моцарели, фета, стіки, сир чеддер плавлений і оселедець. Наступний пакет. Мої улюблені. Вау! Мої улюблені помідори черрі, які продаються тільки в Сільпо і Метро. Більше ніде їх не бачила. Це салат ромен чи ромен, не знаю, там вже не буду розпаковувати. Так, два авокадо. О, які вони зелені, їм ще тиждень десь треба стояти. Виноград кишмиш, банани. От ще один. Кошик ківі. Сподіваюсь, вони такі ж <laughs> зелені, як і манго. Ну, будуть разом стояти, достигати. Тут помідорки рожеві, цибуля біла і ось такий чорний бездріжджовий хліб з керобом. Останній пакет. Тут барні і все інше це по напоям. Два безлактозних молока, сік сицилійський апельсин і звичайний. Комбуча дюшес, до речі, вона продається тільки в Сільпо. І з яблуком комбуча. А ні, це яблуко груша теж, але це не дюшес, вона інша. Сьогодні футбол, тому пиво. Так, сума чеку, сума чеку, бігом, бігом дивимось. І все це обійшлось разом з доставкою, господи, де ти, де ти, де? 2558 гривень. Все.